Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам коротеньку казочку про хвалькувату муху. Одного разу тягли чотири волики тяженький плуг вечором з поля додому. Тягнуть вони, тягнуть, аж надлітає уперта муха. Сідає собі поважно на ріг одного вола і їде з ними помаленьку. Надлітає тим часом друга муха і питає ту, що сидить на розі вола. А ти звідки їдеш, сестро? З поля, відповідає та. Цілий день орала з волами, аби люди мали хлібця досить. Що варт такий чоловік, котрий чужою працею хвалиться? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До зустрічі!